Привіт! Хочу поділитись досвідом своєї нової Tesla Model 3 Highland 24 року. До цієї порі їздив на Tesla Model 3 Standard Range 21 року, яку я нову купував, проїхав 160 тисяч. Казали мені тут на каналі багато, що я буду повертатися на ДВЗ. Якось не хочеться. Вже полагодив свою куплену розбиту Теслу Model 3 Highland. Ну, не дуже вона була розбита, підвіска була ціла, не пошкоджена, тому перекосів нема, тільки кузовщина, дурниці. Але не про те. Позавчора вже я врешті пофіксив всі помилки. У мене була дуже велика проблема з безпекою. Було підвищений опір на подушку водія. Ну, знайшов всі проблеми, зробив, зібрав машину, вирішив трохи відмітити це діло. Ну, машина у мене поки що не на номерах, Tesla Model 3 Highland. Трошки випили, і я туди-сюди по двору, взад, вперед. Тут бац, йо-моє, відмовляють всі-всі асистенти. Ні рекуперації нема, машина котиться, рух по полосах, все, камери. Ну, коротше, дві помилки вискакує. Я от зараз покажу їх на екрані. Не знаю, чи так може бути в старших моделях, але якщо у вас все відмовило Tesla Model 3 Highland 24 року, нова модель, то ви <laughs> не спішіть лагодити нічого. Тому що, як виявилось, дуже розумна ця Тесла. Вона побачила, що, можливо, з зрачками щось не то. Але ж це тільки у цих курільщиків зрачки. Коротше кажучи, Тесла зрозуміла, що я випив. От, і вирубила всі асистенти. Маю знайомого в Ковелі професіонала по Теслах, висилаю йому ці помилки. Він їх <laughs> дивиться, що за помилки, теж не може зрозуміти. Там нема такого, як напрямую, що ти там щось наробив не те. Нічого не сказано, просто сказано про асистенти, що вони вимкнені, що є перелік причин, там дуже довга велика стаття, яку можна довго читати, чому таке може статись. Коротше кажучи, почали рити, що за помилки, там калібровка камер, думав, може не то, може знову якийсь обрив, шукали, шукали, кинув це діло, думаю, ні, завтра це все буду робити. Але через кілька годин Думаю, дай ще раз сяду в машину. Йо-моє, сідаю, нема помилок. От, то виявляється, вона стала набагато розумніша. Напишіть, якщо у когось вже таке було, але я не помічав. Хоча там не випиваю, не сідаю тим більше в машину зазвичай. Можливо, якби таке проекспериментував, побачив би і на своїй старій моделі Tesla Model 3. Але те, що в моделі 24-го року вже є таке, це доведений факт. Дуже дивувався новим прошивкам і навіть цієї старої моделі Tesla Model 3. От їдеш, наприклад, по автобану на автопілоті і відводиш очі там на монітор. Воно бац, там попередження одне друге вирубає теж автопілот. Береш телефон, камери ж, от вони над дзеркалом, береш телефон. І перед собою, тобто камера не бачить, що в мене в руці телефон. І я там дивлюсь, щось читаю, і камера бачить, що я не на дорогу дивлюсь, хоча я прямо дивлюсь. А дивлюсь в телефон, і теж вимикає автопілот. От. Ну, але щоб машина бачила, що я випив спиртного, ну, таке ще не було. <laughs> І то просто всі асистенти, абсолютно всі. Навіть рекуперація пропадає. Уявляєте? Ну, от таке коротке відео. Все, до побачення, до наступних відео. Якщо хтось помічав те саме і на старих моделях, тобто до 24-го року, напишіть про це в коментарях. Цікаво було б дізнатися.